Les mots en français suffixés avec oche. Французькі слова з суфіксом ош. Суфікс ош надає словам як зменшувальний ефект, так і форму пестливості. Fastoche походить від слова facile та означає легко. C'est fastoche, tu verras – це легко, побачиш. Téloche походить від слова le télé та означає телевізор. Allume la téloche – увімкни телевізор. Cantoche походить від слова la cantine, що означає столова. Ils vont à la cantoche pour déjeuner. Вони йдуть до столової, щоб пообідати. Mioche або l'enfant означає малеча. La mioche adore jouer. Малеча обожнює гратися. Patoche походить від слова la patte, що означає лапка. Il a mal à la patoche. У нього болить лапка.